У ніч на 14 лютого ворог атакував Україну 133 ударними БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами. Повітряні сили ЗСУ ліквідували 73 ворожих безпілотники. Ще 58 дронів армія РФ втратила внаслідок роботи установок РЕБ. За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували 13 пожеж. 8 з них сталися на відкритих територіях. Горіло у Тульчинському, Хмільницькому, Гайсинському та Вінницькому районах. Вогонь опалив понад 5 гектарів ґрунту. У Вінниці сталося ДТП, у якій постраждали двоє людей. На вулиці Пирогова зіштовхнулися два легковики. Нині усі обставини аварії з'ясовують правоохоронці. На Вінниччині торік ОСББ подали 44 позови на співвласників боржників. Відповідну статистику наводить Open Data Bot. Загалом же по Україні найбільше судяться за борги у Дніпропетровській області. Там розглядаються 644 справи. У Вінниці бійці ДСНС надали допомогу 62-річній жінці, яка через власну необережність впала на сходових клітинах у підвал будинку. Надзвичайники винесли жінку назовні та передали її бригаді екстреної медичної допомоги.